Багато хто вважає, що реклама буквально заполонила все довкола. Водночас є ті, хто відносить презентацію якісної продукції до мистецтва. Учасники молодіжного фестивалю «Восьма барва» намагалися створити власну рекламну перлину. Чи вдалося їм сягнути прекрасного, розкаже Юлія Обельчак.
Переможця обрали одноголосно. Саме ця робота студентки спеціальності «Реклама» Марини Кравченко здобула прихильність усіх членів журі. Про секрети її створення говорить сама авторка.
Ось зовсім недавно з'являлася реклама «Суми місто бидло». Мені здається, це гарний крок показати, що це не так. І також, як каже Ярослав Васильович, ідеї вони літають в повітрі, тобто потрібно просто підхопити ту ідею і донести її до аудиторії.
Журі високо оцінило потенціал й інших учасників фестивалю. На церемонії оголошення результатів були відзначені й дипломанти, творчі проекти яких майже не поступалися першому і другим місцям.
Есть работы, не похожие ни на что, они не заняли призовых, но в любом случае с этими ребятами даже мы будем еще связываться, потому как работы имеют, ну, как отображают во многом внутренний мир этого человека и потенциал есть, который развивать нужно.
«Восьма барва» отримав статус молодіжного фестивалю не лише тому, що до участі запрошується молодь. До його створення долучилися студенти спеціальності «Реклама і зв'язки з громадськістю». Зокрема, автор логотипу – студент третього курсу Олександр Шилін, а назвою організатори завдячують Катерині Смірновій.
Мені випала така гарна місія нагородити автора назви фестивалю і вручити малесеньку грошову винагороду. Отже, нагороджується Смірнова Катерина, студентка групи РК-31, за перемогу в конкурсі на кращу назву молодіжного фестивалю реклами.
Як, власне, виникла «Восьма барва»? Адже раніше, як відомо, фестиваль мав назву «Інший погляд». Річ в тому, що останній отримав статус всеукраїнського і переїхав до Одеси. Тож виникла потреба ще й у власному проєкті.
Ми його будемо робити щороку, це однозначно. На День рекламіста стане така традиція собі. Ми плануємо, що все ж таки більше буде залучати до участі школярів, старшокласників і зробимо, можливо, для них окрему номінацію.
До слова, церемонія підбиття підсумків приурочена до Дня рекламіста. Теплі слова в літературній вітальні були адресовані й найкращим студентам спеціальності. Вона ж святкує своє триріччя у стінах Сумського державного, зокрема й випускової кафедри журналістики та філології.